Слава Ісусу Христу! Знаєте, сатана є дух, і він обольщає людський разум через неправильну інформацію. Звісно, ви його не кличете, ви не встаєте зрану, там кажете: "Ад прийди, смерть прийди". Звісно, ні, але він приходить до кожної людини. Тому що якщо не наповнятися істинним Словом Божим, він обольщає разум. Колібання ума приходить. І часто навіть такі віруючі можуть називатися віруючими, але в життю там е, е, можуть бути ссори, розводи, непонімання, обіди. І це обольщення е, ума, колібання ума. А це приходить із-за того, що противлення у Слові Божому. Це те же саме, що колдовство. Тому, знаєте, можеш проповідати так людям, і клац, і людина переключилася і вже противиться Слові Божому. Тому потрібно бути рабом Ісуса Христа і вибрати цей путь, а не рабом диявола.